Всім привіт! Сьогодні адреса, де була зрізана попередня частина парапета верхня. Також нашою монтажною бригадою здійснювалась вирізка по бокам утеплювача від забудовника. Бачимо, такі частини були вирізані і бачимо вже встановлені магістралі під встановлення майбутніх кондиціонерів. Ось такий проєм був на вигляд. Нашою монтажною бригадою були здійснені роботи по підсиленню парапета. Як ми бачимо, наварено додатково кутник зверху з опорою донизу. Конструкції встановлювалися з профільної системи REHAU сімдесят з двокамерними склопакетами. Ось таким чином уже закінчені монтажні роботи, продута монтажна піна. Зараз покажемо, що на об'єкті клієнт захотів, щоб всі стулки відкривалися, мали режим відкривання та провітрювання з мікрощільовим провітрюванням, показуємо це. Конструкція у нас розділена була з двох частин через з'єднувач підсилюючий, оскільки поверх у нас двадцять п'ятий. Через це було вибрано і погоджено, щоб всі частини відкривалися. З вулиці у нас встановлений металевий відлив, ми бачимо його зліва і справа, та зверху були встановлені металеві нащільники для закриття якраз пінового шву та додаткової герметичності. Ось так от вигляд має все з вулиці. Тож звертайтеся, можемо вам також допомогти.